Всім привіт! Дев'ята година вечора зараз. І я планую попрацювати до комендантської години. У мене якось так склалося, що я лише один раз з початку війни працював до комендантської години. Зазвичай я раніше перестаю, закінчую роботу свою десь о дев'ятій, о восьмій годині вечора. Мені часто пишуть в коментарях, там працюй до комендантської, ввечері можна щось заробити. Тим більше я вчора сам бачив, що Bolt, Uber, Уклон, там шалені коефіцієнти ввечері горіли. І сьогодні так склалося, що я цілий день не працював, були справи у мене, і на вечір з'явилося трішки свободного часу. І вирішив попрацювати з дев'ятої до одинадцятої, три години. Сьогодні, звичайно, не п'ятниця, не субота. Я думаю, багато сильно заказів не буде, коефіцієнтів великих не буде, але тим не менш, можливо, щось вийде заробити. Чекаємо відразу Bolt, тому що Bolt — це такий маркер. Коли на ньому горять коефіцієнти, значить робота є. Якщо на ньому коефіцієнтів немає, роботи немає. Горить трішки центр і щось там на теремках. І тут. А я знаходжусь на Позняках, і тут поки що тихо. Побачимо, може буде як вчора, тому що вчора також з восьмої години так трішки горів центр і все. А потім буквально виконав я одне замовлення, там двадцять хвилин, і вже горіло червоним все місто. О, от і відразу замовлення на Харківське шосе. Ну, напевно, візьмемо. А там побачимо. Завершається замовлення, і мені відразу прийшло мінімалочка наступне. Завершаємо це замовлення. шістдесят гривень мінімалка. Ось, і почали з'являтися коефіцієнти, про що я і говорив. Ось на Оболонь за двісті шістдесят дев'ять гривень з коефіцієнтом один і два. Я думаю, можна їхати, пробок нема, доїдемо дуже швидко. Uber взагалі накидує щось, хоча коефіцієнти також почали з'являтися. О, так, правий берег добре горить. Але він мені щось накидував взагалі неадекватно. Або великі подачі, або тариф незрозумілий. Завершив я це замовлення. Вже майже десята, і мені прийшло замовлення з коефіцієнтом один і сім тут по місту, ну, по Оболоні, на Оболонський проспект за сто двадцять три гривні ніби. Завершив я це замовлення. Так, ми поки виключаємо і ставимо відразу так, додому, тому що вже час піджимає. двадцять два нуль сім уже. Блін, і тут як на зло небагато. Так, щось мені таке дає. Ого, дурне взагалі.
Ольжич, Ольжича, ну майже в ту сторону, так. Хоча ні, не візьму. Візьму щось подальше. Ще раз. Можливо, ще Uber включить, хоча там не виставиш точку. Тому що коли горять коефіцієнти, Uber не дає виставити додому. Блін, ну що це таке? Замовлення на Саксаганського, тому що кращого нічого не давало. Якісь або величезна подача там по десять кілометрів, або взагалі не зрозуміло що. І ще один такий нюанс: на вулиці нуль, і, якщо трохи не видно, іде дощ. Тому, можливо, завтра зранку буде каток. І минулого разу, коли я працював до комендантської, не сподобалось, тому що е, люди дуже часто не виходять. Дуже час до комендантської години е, ну, можна було поспішити, а вони викликають таксі і дуже довго виходять або взагалі не виходять. У мене минулого разу, коли я працював до одинадцятої, було дуже багато відмін. Я приїжджаю, люди не виходять, телефоную, ой, вибачте, ми там або трубку не беруть, або ми уїхали на другому таксі. Я замовлення, тому що пасажири неправильно указали місце, ще шукав їх, але тим не менш, сорок хвилин одинадцятої і якась така странна картина по болту. Взагалі зникли коефіцієнти, все. Він що, в такий час перестає працювати чи що? Незрозуміло якось. п'ятнадцять одинадцята і замовлення, походу, закінчилось, тому що болт мовчить, уклон мовчить. Якісь замовлення там в ефірі іноді проскакують, але так, не в ту сторону і дрібні, скажімо так. Uber, до речі, також мовчить. Включив його навіть без е, указання напрямку, взагалі нічого не дає, уклон ось Ж Д центральний. Мені туди не потрібно. Замовлення коротке за дев'яносто дві гривні, але на Вільямса це мені там додому буквально декілька хвилин. І ще й місце посадки указано так, як ну, зупинка. Тому, я думаю, люди вже чекають. Не буде так, як з цими пасажирами, що з Оболоні їхали. Тому, думаю, майже-майже встигаю до комендантської. Ось так. Завершую замовлення.
Остання на сьогодні. І час п'ять п'ятдесят чотири. В принципі, я встигаю додому. До комендантської. І так, я вже вдома, встиг до одинадцятої години до комендантської. Що можна сказати по роботі? Якщо б це був будній день або там п'ятниця, субота вечір, звісно, замовлень було більше, роботи було більше, більші коефіцієнти, так як я вчора ввечері приїхав додому десь на півдесяту, включав, горів Uber, горів Bolt, величезні коефіцієнти були, там по два і чотири приходило навіть на Uber коефіцієнти. А сьогодні найбільший коефіцієнт я взяв це один і сім, а то були всі один і два, один і три в цьому роді. Касу я зробив шістсот п'ятдесят гривень, пробіг у мене шістдесят кілометрів з маленькою витратою палива, тому що місто пусте було і длінні поїздки всі. Получається на паливо до двохсот гривень, десь гривень сто вісімдесят, сто сімдесят десь приблизно, ну, округлюємо двісті, відніма-, віднімаємо від шістсот п'ятдесят, і того я заробив чотириста п'ятдесят гривень чистими, можна ще там п'ятдесят гривень на амортизацію відкласти. І того там чотириста гривень за три години. Чесно, небагато, тому що ризикувати встигнеш, не встигнеш до комендантської години за таку суму, мені здається, немає сенсу ніякого. Тому краще, якщо працюєте до комендантської, це виїжджати субота, п'ятниця, можливо, будні дні, тоді ситуація трохи краща. А сьогодні була неділя, роботи не дуже багато, людей, звісно, не дуже багато, люди там відпочивають, готовляться до понеділка, до робочого дня, до робочої неділі, скажімо так. Ось такий получився короткий день робочий, така підробітка, скажімо так. Багато чи мало, по традиції, пишіть в коментарях, підписуйтесь на канал. Дякую, що додивились до кінця. Всім пока.